Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про правила безпечної поведінки під час повітряної тривоги. Що вам треба робити під час повітряної тривоги у школі? Увага, увага! Повітряна тривога! Перше. Будьте спокійними, не метушіться. Друге. Уважно слухайте дорослого, вчителя або вихователя. Третє. Швидко одягайтесь. Четверте. Візьміть тривожний рюкзак. П'яте. Всі ідемо до укриття. Пригадайте, що має бути у тривожному рюкзачку. Пляшка води. Печиво. Інформаційна картка. Має бути написано ім'я ваше, прізвище, номер телефону мами або тата. Одяг. Улюблена іграшка. Серветки сухі. Серветки вологі. Ліхтарик.